Нечисть геть з української землі. І прес-конференція Зеленського, підсумкова прес-конференція, нові плани щодо мобілізації, що відбувається на фронті, яка, чи є чвари всередині політичного керівництва України. Якщо ви дивилися прес-конференцію вчора, якраз у нас відбувався прямий етер, пишіть свої думки, чи отримали ви відповіді на свої запитання, чи вичерпно давав Зеленський відповіді присутнім журналістам. От, ну, а ми поділимося своїми враженнями. Зеленський дав зрозуміти, що наступного року масштаби мобілізації можуть суттєво вирости, але пообіцяв не погоджувати обов'язкову мобілізацію для жінок. Ситуація на фронті та стосунки із військовим командуванням президент коментувати не хо-, не охоч-, коментував неохоче, а подекуди навіть не приховував свого роздратування. Нагадаємо, що прес-конференція тривала близько двох годин. Більшість питань, звичайно, стосувалися підтримки від союзників і ризиків, якщо вона скоротиться, перспектив на фронті, а також бачення нових підходів до мобілізації. І, як зазначають журналісти з прес-конференції, то Зеленський виглядав втомленим, охоче, щоправда, відповідав на питання про міжнародні відносини і не зовсім охоче коментував внутрішні проблеми. Особливо це видно, коли він говорив про ймовірний конфлікт із головнокомандувачем Валерієм Залужним та воєнні плани країни на наступний рік. І на питання про Мар'яну Безуглу і про її пости щодо Валерія Залужного, ну, фактично він сказав, що Мар'яну Безуглу він ігнорує, але не сподобалося мені особисто, що Валерія Залужного він назвав Валерою. Ну і, власне, назву нашого ефіру «Я не тряпка якась», це він сказав про відносини між Україною та Польщею на тлі блокади кордону польськими перевізниками. Він подякував народу Польщі, президенту цієї країни Анджею Дуді за допомогою після запитання, чи розглядає він компроміс щодо блокади польського кордону для в'їзду вантажівок. Власне, відповідав він на питання польського журналіста. Пряма мова питання і відповідь президента України.
Ви вже трошки про це згадали, тобто по, про певні проблеми з сусідами. За останні кілька місяців ми бачили серйозні якби проблеми між Польщею і Україною, які з'явилися. Але в Польщі з'явився тепер новий уряд. Він проукраїнський. Це чітко цю проукраїнську позицію, про цю українську, проукраїнську позицію сказав в своїм експозе прем'єр-міністр Дональд Туск. Але, власне, залишились деякі проблеми. Це серйозні проблеми. Це блокада кордону, це проблеми зерна.
І щоб їх подолати, можливо, потрібний є компроміс з двох сторін, з двох боків. Чи готова Україна до такого компромісу, тобто теж до певних, можливо, поступків? Але можливо, тобто, може по-іншому, як, яким є ваше бачення дальших відносин з Польщею? Які зміни, можливо, потрібні?
По-перше, я хочу подякувати Польщі і президенту Дуді, і, перш за все, вашому суспільству. А ви з нами з початку війни. Ви наші сусіди, ви приймали наших людей, і я робив а, максимально все, щоб віддячити вам і суспільству. І, може, цього навіть замало, але тим не менш ми вам вдячні історично. Але при цьому ми також, ну, маємо бути з вами людьми відвертими. І Україна, і це завжди говорило польське суспільство, і президент Анджей, він говорив, що українці своїм життям захищають Польщу. Ну, тобто не можна сказати, що це якби, ну, ну, ну тільки ви. Я вважаю, що ми брати з вами. І я вважаю, що це була, ви нам допомагали, як, як ви могли. Це, це факт. А ми стояли за вас, за вашу незалежність. І стоїмо, як можемо. І у мене потужні були, були стосунки з, з вашим Кабінетом міністрів. І абсолютно, безумовно, я приїжджав із дружиною, ми були і вдячні, ми підтримували, як тільки ми могли. Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів, це було виживання. У нас не було тоді коридору вільного, незалежного чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно. Що у нас було? У нас була проблеми в Словакії, у нас були проблеми, могли бути проблеми з Румунією, у нас були проблеми з Угорщиною і у нас з нашими найближчими друзями Польщею. Так а що у нас залишається, якщо у нас немає моря? Що? Ну просто ми не можемо. І тоді питання, коли сказали компроміс, я сказав так, а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть, в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще, окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків. З великою симпатією і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень, Послухайте, з квітня по вересень, ну, ну це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми все втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а, як, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене. Ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну просто неправильно. Один, ну, пан, а інший, знаєте, на землі працює. Так воно не може бути. Да, але і я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що а, в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений, і тоді говорив керівництву вашої держави, я говорив, ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Це просто страждання, це не про гроші. Ми втратили. Як жити, який компроміс? Закон. Завжди є закон. Є С весь був проти цього блокування. Слава Богу, з'явилась розумна Румунія, і просто мені президент Йоханнес, він мені, він мені допоміг. Допоміг нашим фермерам вижити. І у нього були такі складнощі, у нього були страйки. Я вважаю, він показав прояв міцної людини, яка сказала цінності спочатку, а потім вже ціни. І це важливо. Далі у вас новий уряд, і я, і я, я вдячний, у мене був контакт із президентом Дудою, і він вітав нас важливими нашими святами, і навпаки, я до нього звертався. Ми вирівняли цю ситуацію. Новий уряд, і я буду вірити, що новий уряд розблокує а, цю а, всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб ви, щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. Що вийшло? Ви знаєте, що фінансово Польща втратила?
Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей а, коридор через Молдову, Румунію, ми е, залізнодорожній, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. У мене була розмова з Дональдом Туском, я йому вдячний за міцну позицію на засіданні е, Євросоюзі. Ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація, і ми, я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю, хочу в це вірити.
Так, розгорнуто Зеленський дав відповідь на запитання про блокаду польського кордону, про зараз погіршення відносин із Польщею, тому що напруженість у відносинах між нашими країнами почала відбуватися у двадцять третьому році напередодні парламентських виборів у Польщі. Спочатку е, країна обмежувала ввезення української агропродукції, а також це зробила Угорщина, Словаччина. Ну і тоді тодішній міністр сільського господарства Роберт Телус заявив, що його країна має намір блокувати вступ України до Є С, якщо не, навір, не, не вирішиться питання з експортом зерна. Тому емоційний вислів Зеленського, що е, не можна так поводитися із сусідами, із країною, яка воює і відстоює їхнє європейське і вільне майбутнє, е, я не тряпка якась, можна зрозуміти. Ну і що стосується, що стосується військового керівництва, Зеленський сказав, підсумовуючи, що нічого особистого, тільки чекає від нього планів, рішень, а головне результатів на полі бою. Нам потрібні міцні кроки і результати, сказав Зеленський. Чекає від них даних щодо мобілізації, конкретних речей на полі бою. Хочу бачити деталі і вважаю, що це справедливо. Нападки Безуглої на Залужного він коментував без особливого ентузіазму, але сказав, що стосується Мар'яни і Валєри, ще кількох людей, це складно, вони всі дуже люблять коментувати, лайкати у Фейсбуці, вони спілкуються з перших днів, то разом їздять на фронт, то сваряться. Мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо зробити, резюмував Володимир Зеленський. Так, тому наша запорука нашої перемоги і успіхів на фронті – це, звичайно, єдність, не срачі, таке улюблене явище серед українців, і насамперед допомога війську. Ну а нам, як незалежному медіа, треба підтримати підписниками, лайками і коментарями по закінченню етеру, а також в чаті під час етеру. Підписуйтесь на всі наші ресурси, телеграм-канал Львівської мануфактури новин, на ютуб-канал, підписуйтесь своїх рідних, близьких, друзів і знайомих, і також підписуйтесь на наш сайт. І щодо